Нікополь, на жаль, ще залишається прифронтовим містом, де постійно лунає сирена та ворог обстрілює мирні квартали. Тому актуальність відкриття безпечних освітніх просторів для дітей важко переоцінити. Для зручності батьків міська влада відкриває їх у різних районах міста. Наразі в Нікополі вже працюють 10 таких дитячих осередків. Цього тижня їх стало на два більше. Педагогічні колективи не чекали на допомогу благодійників та волонтерів, самостійно зробили ремонт та облаштували освітні простори в своїх навчальних закладах. Матеріали для проведення ремонту були придбані за кошти місцевого бюджету.
Ми брали участь у різних конкурсах, у різних програмах щодо облаштування освітніх просторів. Але потім вирішили не чекати і власними силами педагогічним колективом зробили ремонт і у нашому укритті.
У безпечному середовищі для маленьких нікопольців проводять різні заняття, цікаві ігри та веселі руханки, що не тільки допомагає підтримувати навчальний процес, але й знижує рівень стресу та тривоги у дітей. Задоволені і діти, і їх батьки.
Им общение, не хватает этого деткам. Ну что, пришли на детскую площадку, тревога началась, дроны сразу убежали. А сюди в укриття приходиш, тут безпечно. Дітям цікаво, вони веселі, не хочуть звідси виходити, просто не хочуть. Забрати звідси нереально.
Дома це гарно, але потрібна комунікація і з вихователями, і з дітьми. Вони повинні спілкуватись, і ми дуже вдячні, я думаю, всі батьки, всім причетним, хто завдяки кому цей освітній простір відкривається.
Наші діти застали період ковіда, війни, вони взагалі не бачили цього соціума. Тому, коли ми почули, що відкривається хоч на 2 години дитячий садочок, емоції переповнювали. Моє б таке побажання, якщо б було більше б навіть, чим на 2 години, можна було ці освітні заклади проводити більше, там, на півдня, ми були б взагалі безмежно щасливі.
Отже, незважаючи на всі труднощі, життя триває, і тільки разом ми будуємо наше майбутнє крок за кроком.
І ми обіцяємо, що обов'язково наші діти будуть щасливими, будуть гратися, соціалізуватися, навчатися, психологічно розвантажуватися і будуть щасливими, і будемо разом чекати перемоги.
Якщо ви хочете записати свою дитину на відвідування будь-якого освітнього простору, то зверніться до Нікопольського відділу освіти і науки за телефоном, який бачите на екрані.